Конституція – це просто. Просто головний закон держави, його правова підвалина. Та сьогодні хотілося би сказати не про це. Конституція – це про цивілізованість. Адже важко уявити сучасну цивілізовану державу без головного закону і правових відносин. Конституція – це про гуманізм, адже український головний закон у світі визнаний одним із найдемократичніших, який найретельніше захищає права і свободи людини. Та ще Конституція – це про любов до своєї рідної землі, про повагу до людей, про підтримку держави. І це чи не найголовніша складова нашого життя у цей темний час ворожої навали на Україну. Підтримувати і поважати одне одного, захищати нашу Україну, зробити все, щоб наші прийдешні покоління жили вільно і щасливо на своїй Богом даній землі. Це і є Конституція. Це і є той головний закон, на якому стоїть незалежна, соборна Україна. Цього дня я хочу подякувати кожному захиснику за кожен день і ранок у вільній незалежній країні, за вашу мужність і звитягу, за ваші зусилля, за те, щоб була дотримана друга стаття Конституції України. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України є цілісною і недоторканою. З Днем Конституції!